Доброго дня! З вами Євген Лего, та сьогодні хочу зробити огляд своєї саморобки військового джипу. Та перш ніж почати, я хочу вас попросити коментувати мою ідею розмовляти у відео українською мовою. А тепер перейдемо до огляду. Я намагався зробити цей джип схожим на американський військовий автомобіль 20-х років. Ось, я вам покажу його з усіх боків. Ось так, ось так, ось так. Як ви вже зрозуміли, ось сюди можна посадити мініфігурку. Та давайте я вам це покажу. Ось, я її посадив. Ось так виглядає мініфігурка у джипу. Головною функцією цього джипа це є його ракетна установка. Вона може крутитися на 360 градусів, опускатися вниз та вверх. Також на задній частині цього джипа є кріпіж для причепу, але причіп я ще не зробив. Але якщо ви захочете, то я можу зробити причіп та зробити ще одне відео вже з причіпом. Але якщо вам буде цікаво. На цьому огляд мого джипу підійшов до свого кінця. Також я хочу додати, що на моєму каналі найближчим часом буде огляд набору 6301 автомобіль начальника пожежної охорони. На цьому все. Підписуйтесь та коментуйте. З вами був Євген Лего і до наступної зустрічі!